На окупованій частині Донбасу повномасштабний водний колапс. Перебої з водою, до речі, там ще з двадцять другого року, але тепер настала катастрофа. Запаси води закінчилися. Поповнюються вони лише дощами. І в Донецьку води в крані може не бути по кілька діб поспіль. З'являється вона на кілька годин. І часто такою якістю, що ну, нею навіть посуд не помиєш.
В окупованому Маріуполі через брудну воду зафіксували спалах ротавірусної інфекції. На птахофабриках регіону масово гинуть кури. Окупант перетворює розвинутий промисловий регіон фактично на пустелю.
Угу.
Тож, власне, що там відбувається зараз і які перспективи на поточну зиму? Про це далі в сюжеті.
Це Донецьк, дитинко. Виживаємо як можемо. Може, хоч щось накапає, хоч як-небудь.
Донецьк, який називали містом мільйона троянд, росіяни перетворили на зону відходів та фекалій на вулиці. Бо через відсутність води серед мешканців поширилася практика ходити в туалет в пластикові пакети.
Зливати в унітазі немає як. Звичайна справа. Мешканці Донбасу в унітаз кладуть пакетик, і потім ці пакетики хто нормальний в смітник, а хто ні, викидає під вікнами. З таким борються сусіди.
Колаборант і зрадник України Олег Царьов називає те, за що сам боровся з чотирнадцятого року, катастрофою. А місцеве телебачення Донецька метафорично повідомляє, що Донеччина перетворюється на Африку.
Сьогодні складається критична ситуація з водопостачанням регіону. І ви це можете бачити по стану наших водосховищ. Рівень Верхньокам'янського, Макіївського, Вільхівського упав до критичних позначок.
Воду в будинки подають за графіком. У донецькій агломерації максимум на чотири години раз на три дні.
Макіївка, день подачі води. За графіком, ну, сьома година вечора, ну що ж це таке?
Не гірше мешканцям околиць великих міст. У них ще й сміття не вивозять. На вулицях щури, опариші та повна антисанітарія.
Води нема в селищі вже восьму-дев'яту подачу. В селищі проживає вісімдесят відсотків ветеранів бойових дій, дітей ветеранів, жінки загиблих чоловіків, які воювали з чотирнадцятого року. Ось малюк стоїть, який хоче купатися. У нього тато ветеран бойових дій.
Власної води на Донеччині не було вдосталь і за радянських часів. Річок там мало, та й ті забруднені промисловими підприємствами. Воду на Донбас давали з Харківщини, з річки Сіверський Донець. Водогін працював навіть після чотирнадцятого року. Щосекунди прокачував до сорока кубічних метрів. Обірвався потік лише у двадцять другому, коли росіяни пішли у наступ в районі Торецька, Часового Яру та Сіверська. Є ділянки, де вода текла у закритих трубах. Зараз вони виглядають ось так – самі дірки. В трубах ховається російська піхота, за якою полюють українські дрони.
Всі наші великі міста живилися, і там децентралізоване водопостачання, вони живились за рахунок так званих резервних водосховищ. Тобто поруч з кожним містом був певні водосховища на оці моменти, якщо раптом, да, Сіверський Донець зупиняється. Так от перейшли на живлення і водозабір з цих резервних водосховищ, а тепер вони просто вичерпані.
На сьогоднішній день це вже певний такий пік, коли всі ті ресурси і можливості, і гідротехнічні, і ресурсні, вони вичерпані. І сьогодні ми бачимо ті проблеми, які можна, ну, як аналог порівняти з Кримом, тому що вони дуже схожі і наслідки будуть десь такі самі, навіть гірші, бо тут більша густота населення, більше різних виробництв, які будуть при відсутності води можуть мати загрози техногенних аварій, техногенних катастроф.
Ці водосховища мали два джерела наповнення – підземні води та опади. Їх було недостатньо, щоб компенсувати споживання. Росіяни спробували подати питну воду з річки Дон і навіть збудували канал.
Трошки якось він працює, вони кричать про те, що він просто додатковий і самостійно не може. Частково вони його розграбували, але, в принципі, там велике питання, чи взагалі він, ця ідея працездатна.
Деякі водосховища обміліли до дна. Лебеді там вже не плавають, а повзають у мулі. Але в кількох водоймах залишили недоторканний запас, необхідний для обслуговування теплоелектростанцій. Наприклад, у Вільхівському та Зуївському там бере воду Зуївська ТЕС. Вона живить енергією третину окупованої частини Донецької області, але і в цих водоймах рівень все одно падає.
Зугреська ТЕЦ, скоріш за все, ми побачимо, що до, до вересня буде повністю зупинена. Умовно кажучи, це викличе ще більшу проблему з енергопостачанням на, в першу чергу на півночі.
Якщо окупанти швидко не знайдуть неординарний спосіб вирішення проблеми, вода для охолодження теплоелектростанцій може закінчитися вже восени. Це означає, що в містах не буде не лише води, а ще й світла, а взимку, відповідно, й тепла. Донбас ризикує перетворитися на територію, непридатну для життя людей.